Ракети трощать військові бази, палають аеродроми та об'єкти енергетики. Нова хвиля ударів стала викошувати все підряд. Такою стала відповідь ЗСУ за атаки по містах України, зокрема по Дніпру та Харкову. Цього разу нам вдалося пробити оборону рашистів та накрити їхні глибокі тили. Наслідки набрали небаченого масштабу. Кадри, від яких мороз по шкірі, переглядаємо далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Росіяни поплатилися за удари по містах України. Розплата за Дніпро, Харків та Київ стала дуже масштабною. Розпочнемо із того, що у Волгограді і Ростовської області пролунали там потужні вибухи. Під ударом опинилися енергетична інфраструктура та аеропорти. Тож у Волгограді внаслідок атаки виникла пожежа в районі залізничної станції, що підтверджують дані НАСА щодо теплових аномалій. Ну а жителі Волгоградської області повідомили про вибухи в районі нафтопереробного заводу. У російських пабліках повідомили про щонайменше 5 вибухів у Червоноармійському районі, де знаходиться НПЗ. Офіційних коментарів від місцевої влади немає, однак аеропорт міста досі не працює. На Ростовщині атака дронами спричинила пошкодження об'єкти енергетики. Попередньо йдеться про ураження тягової підстанції Ліхая-Замчалово. У декількох районах регіону зникло світло. Факт блекауту підтвердили і місцеві окупаційні органи. А в російському Ярославлі спалахнула потужна пожежа після атаки на найбільшому НПЗ півночі РФ – Ярослав Нефтеоргсинтез. Величезний стовп диму видно здалеку. На НПЗ біда й пожежі, велетенський стовп диму. Ось так бідкалися в одному із російських телеграм-каналів, публікуючи кадри із місця. Так от стало відомо, що при цьому роспропаганда посилено намагалася применшити проблему. Так як помітив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, спершу місцеві ЗМІ ширили повідомлення, що на НПЗ нібито проводяться максимально наближені до реальності навчання. Навчання, зауважив він, виглядали дуже епічно. Повістка змінилася після того, як факт пожежі визнав губернатор Ярославської області Михайло Євреєв. Він заявив про техногенний характер інциденту, хоча місце зафіксували факти ударів і вибухів. Як повідомляють українські осінт-дослідники та телеграм-канали, внаслідок атаки горить установка ВТ-6. Також, як зазначає канал «Кримський вітер», це найбільший нафтопереробний завод півночі країни-агресорки Росії. Серед споживачів продукції заводу практично всі великі підприємства центрального і північно-західного регіонів Росії, ну а також аеропорти, управління північної залізниці і об'єкти військово-промислового комплексу. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук розповів про планомірні удари України по НПЗ. Далі слухаємо.
Ярославський завод в тройку лідерів входить. Не другий, але і не п'ятий. Тобто це ще одне потужне вибивання. Реально в Росії дефіцит нафтопродуктів. Вперше за багато-багато років Росія знімає пошліни на імпорт нафтопродуктів з-за кордону.
Вони йдуть нашим шляхом, але Росія, держава бензоколонка, тепер буде купувати бензин, керосин, авіаційне пальне тощо у держав СНД. Що стосується томагавків, ну, чесно кажучи, я б не дуже на них ставив. Ну, по-перше, тому що це ракети корабельного базування. От вони є версія для підводних човнів, є версія для надводних кораблів. І тобто, якщо Трамп каже, я зараз українцям передам, ну, власне кажучи, найпростіший варіант – це в Чорне море заходить Орлі Бьорк, есмінець американський, під українським вже прапором. Там 48 пускових установок, Чорноморський флот там перевертається весь вслід за крейсером «Москва», ну і всі інші теж за принципом доміно, воно ж такого не буде. Єдиний момент, варіант можливий, це перед виходом з РСМД, тобто в 2021 році американці почали роботи над наземною платформою, мобільною береговою платформою, яка отримала назву «Тайфун». От «Тайфуни» з 23 поза минулого року вони тільки поставили на озброєння армії США, там декілька комплексів є, вони на западному узбережжі, тобто на них черга величезна. Тобто ракет багато, пускових установок немає.
А пускати ні звідки.
Ну, чесно кажучи, було б добре, якщо б одну ви хоча б вибити, тому що «Тайфун», він ще ж пускові установки не тільки під «Томагавк», а під стандарт СМ-6. Це зенітна керована ракета крутіше, ніж от ті СМ-3, які ми маємо проти балістиків на «Патріоти». І це посилення нашої протиповітряної оборони. Ну і така ай-яй-яй, русні, що влупимо ще й томагавкам. А чесно кажучи, отак, якщо реалістично дивитись, розраховувати треба на наше фламінго. Як один сказав, каже, обіцянки про томагавки, то цяцянки. А у нас обіцянки виробництва фламінго.
Але, на жаль, у Харкові прогриміла серія вибухів. Російська армія масовано і комбіновано атакувала місто керованими авіабомбами та балістичними ракетами. В місті зруйновані приватні будинки, здійнялася низка пожеж і, зокрема, палає один із ринків. Зокрема, пожежа на Барабашово після атаки на Харків охопила торгівельні павільйони на площі 2800 квадратних метрів. Про це повідомили в Державній службі України із надзвичайних ситуацій. Наразі вогонь на ринку був локалізований. Рятувальники продовжують ліквідовувати полум'я. Місцеві пабліки повідомляють, що після нічної атаки повністю згоріло близько 100 торгівельних точок і ще стільки ж були зруйновані. Окрім ринку Барабашова, постраждав також житловий будинок у Салтівському районі. Російський удар зруйнував його та спричинив пожежу. Також були зруйновані та загорілися гаражі на площі 350 квадратних метрів. Міський голова міста Харкова Ігор Терехов також розповів, що після удару по Харкову кабами зайнялися павільйони біля станції метро Барабашова у Київському районі.
За його словами, наразі відомо про 8 постраждалих. Також зазнав пошкоджень і вхід до метро. Окрім того, Терехов уточнив, що на вулиці Владислава Зубенка на Салтівці ворожим ударом зруйновано 15 гаражів і вибито вікна у багатоповерхівках. У Салтівському районі також є постраждалий. Пошкоджено 12 осель, автомобілі та високовольтні лінії електропередачі. Один приватний будинок повністю зруйновано. Ну, окрім Харкова, під масованим ударом опинилося і місто Дніпро. Як повідомляє Дніпропетровська обласна прокуратура, військові РФ завдали удару із застосуванням БПЛА по Дніпру. В результаті обстрілу загинув чоловік і постраждали десятки осіб. Пошкоджено житлові багатоповерхівки, офісні приміщення, магазини та машини, йдеться в повідомленні. Прокурори спільно з правоохоронцями працюють на місцях події, фіксують наслідки ворожого удару та документують черговий воєнний злочин Росії. Окрім того, у Дніпровському районі пошкоджено підприємство, а остаточні масштаби руйнувань і кількість потерпілих уточнюються, додали у прокуратурі. Один із жителів міста в момент атаки РФ перебував у будівлі, у яку влучив дрон РФ. Він розповів Суспільному, що це офісне приміщення, в якому, зокрема, розташовувався склад книг. Я був на першому поверсі, почув звук шахеда, який падав, і потім вибух. Попало вікна, двері вилетіли. Я бачив, що когось поранило. І це звичайна офісна будівля. Нічого військового там немає, сказав Артем. Інша ж мешканка Наталя додала, що працює у видавництві, яке також розташоване в будівлі. Зазначається, що внаслідок атаки також пошкоджено корпус одного із університетів міста. За словами декана факультету психології, у момент вибуху в будівлі були викладачі та техперсонал. Внаслідок удару РФ у приміщеннях вибило близько 50 вікон. Ну а російські пропагандисти цинічно заявили, що РФ поцілила в офіс шахрайського кол-центру в Дніпрі. Окрім цього, і у Києві вранці чули вибухи. У столиці оголошували тривогу через рух російських безпілотників. Монітори писали про рух нових ворожих БПЛА у бік Києва. Ну і за всі ці удари буде жорстока відповідь, адже Україна готує гідну відповідь на удари країни-агресорки Росії по цивільних та енергетичних об'єктах напередодні зими. Про це розповів військовий експерт генерал-лейтенант Ігор Романенко. За його словами, Київ працює перш за все над збільшенням засобів для нанесення ударів вглиб Росії, тобто покращуються характеристики ударних безпілотних апаратів. Яскравим прикладом цього є атака на російський Білгород, коли у місті після нальоту дронів місцями зникло електропостачання. Ну і з цього приводу Романенко робить висновок, що відповідь на удари по енергетиці України РФ буде дзеркальною. Ну і загалом на території Росії більш немає безпечного місця. Українська зброя може дістати до будь-якого російського військового об'єкта. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у кулуарах Варшавського безпекового форуму. Україна буде продовжувати удари по Росії в рамках самозахисту та боротьби за власну незалежність. Росія повинна чітко усвідомлювати, що на сьогодні і в майбутньому не буде жодного безпечного для них місця, і що українська зброя і українська армія дістане будь-які військові об'єкти на їхній території. Ми вже довели, що таке міць насамперед української зброї, сказав Сибіга.
Своєю чергою керівник центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко заявив, що українські військові продовжують атакувати російські нафтопереробні заводи, і російська влада намагається приховати реальні наслідки цих ударів. Через ці атаки в Росії зростає дефіцит бензину, особливо відчутний на тимчасово окупованих територіях України і в Білгородській області. Водночас Москва і Санкт-Петербург захищені від цих проблем. Російська влада переконує людей, що всі ці труднощі є виправданням для продовження війни проти України. Таким чином вони намагаються розпалити ще більшу агресію щодо українців. Так вони збільшують градус агресії щодо України. Також там розповідають, що удари по українській енергетиці – це відповідь за НПЗ. Зрозуміло, що це брехня. Вони б'ють по українській енергетиці ще із 2022 року, підсумував Андрій Коваленко. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.